Тема сьогодні – модель життєвого циклу. І спочатку потрібно сказати, що процес життя будь-якої системи або програмного продукту може бути описаний за допомогою моделі життєвого циклу, яка складається зі стадій. Моделі можуть використовуватися для подання всього життєвого циклу від концепції до припинення застосування, або може представляти його частини, що відповідають поточному проєкту. Модель життєвого циклу представляють у вигляді послідовності стадій, які можуть перекриватися або повторюватися циклічно відповідно до галузі застосування, розміру, складності, потреби в змінах і можливості. Кожну стадію описують формулюванням мети і виходів. Процеси дій життєвого циклу відбирають і виконують на цих стадіях для повного задоволення мети і результатів кожної стадії. Кожна організація може використовувати різні стадії в межах життєвого циклу. Ніде не говориться про те, що потрібно використати саме конкретну модель життєвого циклу, ніхто не зобов'язує це робити організації, однак потрібно, щоб в кожному проєкті була визначена відповідна модель життєвого циклу, оскільки її застосування забезпечує засоби для встановлення залежності від часу послідовності, необхідної для менеджменту проєкту. Також немає вимог використовувати будь-яку задану сукупність стадій. Розглянемо зараз кілька найпоширеніших моделей життєвого циклу програмного забезпечення або системи. І перша з них – це каскадна модель. Вона представляє собою модель процесу розробки програмного забезпечення, життєвий цикл якої виглядає як потік, що послідовно проходить фази аналізу вимог, проєктування, реалізації, тестування, інтеграції та підтримування. Процес розробки тут реалізується за допомогою впорядкованої послідовності незалежних кроків. Модель передбачає, що кожний наступний крок починається після повного завершення виконання попереднього кроку. На всіх етапах моделі виконуються допоміжні та організаційні процеси роботи, що включають управління проєктом, оцінку і управління якістю, верифікацію, атестацію, управління конфігурацій, розробку документації. В результаті завершення кроків формуються проміжні продукти, які не можуть змінюватися на наступних кроках. Сферою застосування такої моделі каскадної є наступне. Її використовують при розробці проєктів з чіткими, незмінними протягом життєвого циклу вимогами, зрозумілими реалізацією і технічними методиками. Також її використовують при виконанні великих проєктів, в яких задіяно кілька великих команд розробників.
Третьою сферою застосування є те, що її використовують при розробці проєкту, орієнтованого на побудову системи або продукту такого ж типу, як вже розроблялися розробниками раніше. Також її використовують при розробці проєкту, пов'язаного зі створенням і випуском нової версії вже існуючого продукту або системи, і при розробці проєкту, пов'язаного з перенесенням вже існуючого продукту або системи на нову платформу. У цієї моделі є як переваги, так і недоліки. Перевагами є те, що вона задовольняє і вона забезпечує стабільність вимог протягом всього процесу розробки, що вона забезпечує конкретність і зрозумілість кроків моделі і простоту її застосування. На кожній стадії формується закінчений набір проєктної документації, який відповідає критеріям повноти і узгодженості. І останньою перевагою є те, що виконувані в логічній послідовності етапи робіт дозволяють планувати терміни завершення всіх робіт і ресурси. Водночас у каскадній моделі є також і недоліки. Перший з них – це те, що дуже складно чітко сформулювати вимоги і неможливо їх динамічно змінювати, поки йде повний життєвий цикл. Вона також має низьку гнучкість в управлінні проєктом. А також послідовність лінійної структури процесу розробки в результаті повернення до попередніх кроків для вирішення проблем, які виникають, призводить до збільшення витрат і порушення графіків робот. Також її недолік – це те, що є непридатність проміжного продукту для використання і неможливість гнучкого моделювання унікальних систем. Також при застосуванні каскадної моделі є пізнє виявлення проблем, пов'язаних зі складанням у зв'язку з одночасною інтеграцією усіх результатів в кінці розробки. Також наявна недостатня участь користувача в створенні системи на самому початку при розробці вимог і в кінці під час приймальних випробувань. Також користувачі не можуть переконатися в якості продукту, що розробляється, до закінчення всього процесу розробки, тому що не можна побачити готовий продукт розробки. Також у користувача немає можливості поступово звикнути до системи, і процес навчання відбувається в кінці життєвого циклу, коли програмне забезпечення вже запущене в експлуатацію. І останнім недоліком каскадної моделі є те, що кожна фаза є передумовою для виконання наступних дій, і це перетворює такий метод в ризикований вибір для систем, які не мають аналогів, тому що він не піддається гнучкому моделюванню. Водночас потрібно тут сказати, що каскадна модель, незважаючи на всі ці недоліки, добре зарекомендувала себе при побудові відносно простих програмних продуктів, коли на самому початку розробки можна досить точно і повно сформулювати всі вимоги до продукту.
Однак реалізовувати її важко через складність розробки програмних засобів без повернень до попередніх кроків і зміни їх результатів для усунення тих проблем, що виникають. Наступна модель – це інкрементна модель, або її ще називають поетапна модель з проміжним контролем. Тут мається на увазі розроблення програмного забезпечення із лінійною послідовністю стадій, але в кілька інкрементів або версій, тобто із запланованим поліпшенням продукту за весь час, поки життєвий цикл його розробки не підійде до закінчення. Розробка програмного продукту ведеться ітераціями з циклами зворотнього зв'язку між етапами, і міжетапні коригування дозволяють враховувати реально існуючий взаємовплив результатів розробки на різних етапах, час життя кожного з етапів тут розглядається на весь період розробки. На початку роботи над проєктом з інкрементною моделлю життєвого цикла визначаються всі основні вимоги до системи, і їх поділяють на більш і менш важливі, після чого виконується розробка системи за принципом збільшень, так щоб розробник міг використовувати дані, отримані в ході розробки. Кожен інкремент повинен додавати системі певну функціональність, і при цьому випуск починають з компонентів з найвищим пріоритетом. Коли частини системи вже визначені, беруть першу частину і починають її деталізувати, використовуючи для цього найбільш придатний процес. У той же час можна уточнювати вимоги і для інших частин, які в поточній сукупності вимог даної роботи були заморожені. Якщо необхідно, можна повернутися пізніше до цієї частини. Якщо частина готова, вона поставляється клієнту, який може використовувати її в роботі. І це дозволить клієнту уточнити вимоги для таких компонентів. Потім займаються розробкою наступної йому системи. Ключові етапи цього процесу – це проста реалізація підмножини вимог до програми і вдосконалення моделі з серії послідовних релізів до тих пір, поки продукт не буде реалізований у всій повноті. Життєвий цикл цієї моделі характерний при розробці складних і комплексних систем, для яких є чітке бачення як з боку замовника, так і з боку розробника того, що собою буде представляти кінцевий результат. Подивимося на причини використання. Ну, по-перше, цю модель інкрементну використовують, коли у замовника відсутня можливість відразу профінансувати весь дорогий проєкт, коли у нього вже у розробника відсутні необхідні ресурси для реалізації складного проєкту дуже в стислі терміни, і коли є вимога поетапного впровадження і освоєння продукту кінцевими користувачами. Тут йдеться про те, що впровадження всієї системи відразу може викликати у її користувачів неприйняття і тільки загальмувати процес переходу на нові технології. І це, образно кажучи, вони можуть просто не переварити великий шматок, тому його треба подрібнити і давати по частинах. У інкрементній моделі є як переваги, так і недоліки. Серед переваг наступні – це, по-перше, витрати, які отримують у зв'язку зі зміною вимог користувачів, зменшуються, повторний аналіз і сукупність документації значно скорочуються у порівнянні з каскадною моделлю. Також легше отримати відгуки від клієнта про виконану роботу. Клієнти можуть озвучити свої коментарі щодо готових частин і можуть бачити, що вже зроблено, тому що перші частини системи є прототипами системи в цілому. І також перевагою є те, що у клієнта є можливість швидко отримати і освоїти програмне забезпечення. Вони можуть отримати реальні переваги від системи раніше, ніж це було б можливо за каскадною моделлю. Тим не менше, є також і недоліки. Перший недолік – це те, що менеджери повинні постійно вимірювати прогрес процесу. В разі швидкої розробки не варто створювати документи для кожної мінімальної зміни версії. І по-друге, це те, що структура системи має тенденцію до погіршення при додаванні нових компонентів. І щоб уникнути цього, потрібен додатковий час і гроші на рефакторинг. І також погана структура робить програмне забезпечення складним і дорогим для подальших змін, а перерваний життєвий цикл призводить до ще більших витрат. Загалом можна узагальнити, що переваги і недоліки цієї моделі такі ж є, як і у каскадній, але на відміну від класичної стратегії, замовник може раніше побачити результати, і вже за результатами розробки та впровадження першої версії він може незначно змінити вимоги до розробки, відмовитися від неї або запропонувати розробку більш досконалого продукту з укладанням нового договору. Однак схема не дозволяє оперативно враховувати зміни, що виникають, і уточнення вимог до програмного забезпечення, і узгодження результатів розробки з користувачами проводиться тільки в точках планових після завершення кожного етапу робіт, а загальні вимоги до продукту зафіксовані у вигляді технічного завдання на весь час її створення, ну, як це робиться зазвичай. І таким чином користувачі часто отримують продукт, що не задовольняє їх реальним потребам. Наступне розглянемо спіральну модель.
Тут потрібно сказати, що життєвий цикл на кожному витку спіралі виконується створення чергової версії продукту, уточнюються вимоги проєкту, визначається його якість і плануються роботи наступного витка. Тобто ми бачимо, що за кожним витком ці дії повторюються. І це є життєвим циклом за спіральною моделлю. І особлива увага приділяється початковим етапам розробки, аналізу і проєктуванню, де реалізація тих чи інших рішень технічних перевіряється і обґрунтовується за допомогою створення прототипів. Така модель являє собою процес розробки програмного забезпечення, який поєднує в собі як проєктування, так і поетапне прототипування з метою поєднання переваг висхідної і низхідної концепції, і що робить упор на початкові етапи життєвого циклу, аналіз і проєктування. Відмінною особливістю спіральної моделі є спеціальна увага ризикам, що впливають на організацію життєвого циклу. На етапах аналізу і проєктування реалізація технічних рішень і ступінь задоволення потреб замовника перевіряється шляхом створення прототипів. Кожний виток спіралі відповідає створенню працездатного фрагменту або версії системи, і це дозволяє уточнити вимоги, цілі та характеристики проєкту, визначити якість розробки, спланувати роботи наступного витка спіралі, і таким чином поглиблюються і послідовно конкретизуються деталі проєкту, і в результаті вибирається обґрунтований варіант, який задовольняє дійсним вимогам замовника і доводиться до реалізації. На кожному витку спіралі можуть застосовуватися різні моделі процесу розробки програмного забезпечення. В кінцевому підсумку на виході отримують готовий продукт, і розробка ітераціями відображає об'єктивно існуючий спіральний цикл створення системи. Водночас неповне завершення робіт на кожному етапі дозволяє переходити на наступний. І головне завдання – якомога швидше показати користувачам системи працездатний продукт, тим самим активізуючи процес уточнення і доповнення вимог. Отже, ми бачимо, що в спіральній моделі 4 великих етапи є, великі частини дії. Це необхідно визначити цілі, потім ідентифікувати ризики, потім цей третій етап – це розроблення та тестування, і останній етап – це планування наступної ітерації. На кожному спіральному витку ми отримуємо прототип 1, 2, 3, ну і таке інше. Тобто стільки прототипів, скільки буде потрібно, щоб отримати кінцевий продукт.
Спіральну модель застосовують в окремих умовах при розробці проєктів, що використовують нові технології, або при розробці нової серії продуктів або систем, при розробці проєктів з очікуваними істотними змінами або доповненням вимог. Також спіральну модель використовують для виконання довгострокових проєктів, при розробці проєктів, які потребують демонстрації якості і версії системи або продукту через короткий проміжок часу, і при розробці проєктів, для яких необхідний підрахунок витрат, пов'язаних з оцінкою та рішенням ризиків. Перевагами цієї спіральної моделі є те, що, по-перше, вона дозволяє швидше показати користувачам системи працездатний продукт, тим самим активізуючи процес уточнення і доповнення вимог. По-друге, вона допускає зміну вимог при розробці програмного забезпечення, що характерно для більшості розробок, в тому числі і для типових. По-третє, в моделі передбачена можливість гнучкого проєктування, оскільки в ній втілені переваги каскадної моделі і в той же час дозволені ітерації за всіма фазами цієї ж моделі. Четверте, вона дозволяє користувачам активно брати участь при плануванні, аналізі ризиків, розробці, а також при виконанні оціночних дій. П'яте, вона дозволяє отримати більш надійну і стійку систему. У міру розвитку продукту помилки і слабкі місця виявляються і виправляються на кожній ітерації. Шоста перевага – це те, що зменшуються ризики замовника. Він може з мінімальними для себе фінансовими втратами завершити розвиток безперспективного проекту. І сьома перевага, остання – це зворотній зв'язок у напрямку від користувачів до розробників виконується з високою частотою і на ранніх етапах. І це забезпечує створення необхідного продукту високої якості. Звичайно, є і недоліки в цій моделі. По-перше, велика кількість проміжних циклів може привести до необхідності оброблення додаткової документації. По-друге, використання моделі може виявитися дорогим і навіть неприпустимим за коштами, тому що час, витрачений на планування, повторне визначення цілей, виконання аналізу ризиків та прототипування, може бути надмірним. По-третє, можуть виникнути труднощі при визначенні цілей і стадій, які вказують на готовність продовжувати процес розробки на наступній стадії. А четвертий недолік – це якщо проєкт має низький ступінь ризику або невеликі розміри, модель може виявитися дорогою, і оцінка ризиків після проходження кожної спіралі пов'язана з великими витратами. П'ятий недолік – це те, що життєвий цикл моделі має ускладнену структуру, тому може бути ускладнене її застосування розробниками, менеджерами і замовниками. І також недолік, що спіраль може тривати до нескінченності, оскільки кожна відповідна реакція замовника на створену версію може породжувати новий цикл, що віддаляє закінчення роботи над проєктом. Загалом, підсумовуючи, основна проблема спірального циклу – це визначення моменту переходу на наступний етап. І для її рішення вводяться часові обмеження на кожен з етапів життєвого циклу, і перехід здійснюється відповідно до плану, навіть якщо не вся запланована робота закінчена. І планування проводиться на основі статистичних даних, отриманих в попередніх проєктах і з особистого досвіду розробників. Наступна модель – це еволюційна. Вона говорить нам про те, що система розробляється у вигляді послідовності блоків структур, або конструкцій. На відміну від інкрементної моделі, мається на увазі, що вимоги встановлюються частково і уточнюються в кожному наступному проміжному блоці структури системи. Загалом використання еволюційної моделі передбачає проведення дослідження предметної області для визначення потреб замовника проєкту та аналізу можливостей застосування цієї моделі для реалізації. Модель застосовується для розробки нескладних і некритичних систем, для яких головною вимогою є реалізація функцій системи. При цьому вимоги не можуть бути визначені одразу і повністю. Тоді розробка системи проводиться ітераційно шляхом її еволюційного розвитку з отриманням певного виду системи, прототипу, на якому перевіряється реалізація вимог. Іншими словами, такий процес за своєю суттю є ітераційним, з повторюваними етапами розробки, починаючи від змінених вимог і до отримання готового продукту. У певному сенсі до цього типу моделі можна віднести також і спіральну модель. У еволюційній моделі є дві головні ітерації розробки функціонального прототипу, проєктування і реалізації системи. Перевіряється, чи задовольняє вона всім функціональним і нефункціональним вимогам. Основною ідеєю цієї моделі є моделювання окремих функцій системи в прототипі і поступове еволюційне його доопрацювання до виконання всіх заданих функціональних вимог. Ітерацій з отримання проміжних варіантів прототипу може бути кілька, в кожній з яких додається функція і повторно моделюється робота прототипу. І так до тих пір, поки не будуть промодельовані всі функції, задані у вимогах до системи. Потім виконується ще ітерація – остаточне програмування для отримання готової моделі. Ця еволюційна модель застосовується для систем, яких найбільш важливим є функціональні можливості і які необхідно швидко продемонструвати.
Так як проміжні прототипи системи відповідають реалізації деяких функціональних вимог, то їх можна перевіряти і при супроводі та експлуатації, тобто паралельно з процесом розробки чергових прототипів системи. При цьому допоміжні та організаційні процеси можуть виконуватися паралельно з процесом розробки та накопичувати відомості за даними кількісних і якісних оцінок на процесах розробки. Подивимося, що тут ми маємо аналіз, які етапи: аналіз доцільності моделей, дослідження замовника, ітерація розробки функціонального прототипу, реалізація і ітерація проєктування і побудови. Звичайно, у цій моделі є як недоліки, так і переваги. Переваг багато. По-перше, це швидка реалізація деяких функціональних можливостей системи, їх апробація. По-друге, це виділення окремих функціональних частин для реалізації їх у вигляді прототипу. Третє – це використання проміжного продукту у наступному прототипі і можливість збільшення фінансування системи. П'яте – це зворотній зв'язок встановлюється із замовником для уточнення функціональних вимог. І шосте – це спрощення внесення змін у зв'язку із заміною окремої функції. Серед недоліків два основних. Перше – це реалізація всіх функцій системи одночасно може призвести до великої громісткості цієї системи. І друге – це обмежені людські ресурси, зайняті розробкою протягом тривалого часу. Загалом існує іще безліч різних інших видів моделей життєвого циклу, які ми зараз розглядати не будемо. Це ми розглянули найосновніші та ті, які найчастіше зустрічаються. Тим не менше, після цього постає питання, а як же обирати моделі життєвого циклу програмного забезпечення? І Інститутом якості програмного забезпечення, який знаходиться у Сполучених Штатах, спеціально для вибору моделі життєвого циклу запропонована схема класифікації проєктів з розробки програмних засобів і систем. І основи даної класифікації складають чотири категорії критеріїв. Це характеристики вимог до проєкту або просто вимоги, характеристики команди розробників або просто розробники, характеристики користувачів або замовників і характеристики типів проєкту і ризиків. По кожному з критеріїв проєкти поділяються на два альтернативних класи. І така класифікація призначена для досить великих проєктів. Розглянемо ці критерії. Отже, великий розділ вимоги. І тут потрібно послідовно відповісти на такі питання. Чи є вимоги до проєкту легко визначеними і реалізованими, так чи ні? Обираємо відповідну модель. Чи можуть вимоги бути сформульовані на початку життєвого циклу? Чи часто вони будуть змінюватися протягом життєвого циклу? Чи потрібно демонструвати вимоги з метою їх визначення? Чи потрібно перевіряти концепції програмного продукту або системи?
Чи будуть вимоги змінюватися або уточнюватися з ростом складності системи у життєвому циклі, чи потрібно реалізовувати основні вимоги одразу? Зрозуміло, відповідаючи на ці питання, можна визначитися з типом моделі життєвого циклу. Це за розділом вимоги стосовно розробників. Тут такі питання потрібно відповісти. Предметна галузь створюваної програмної системи, вона нова для більшості розробників чи ні? Інструменти проєктування нові для розробників чи ні? Ролі учасників команди змінюються під час життєвого циклу? Менеджер суворо контролює роботу команди? Чи важлива легкість розподілу людських ресурсів проєкту? Чи приймає команда розробників оцінки, перевірки, стадії розробки? Відповіли на ці питання, визначилися, вже картина більше вимальовується. Наступне – користувач. Тут потрібно задати такі питання. Участь користувача на етапах життєвого циклу обмежена? Користувач знайомий з системою? Користувача треба знайомити з проблемами інформаційно-програмного забезпечення. Замовник буде відслідковувати хід виконання робіт? Так, відповіли на ці питання. І останнє – це тип проекту. Тут ми задаємося такими питаннями, відповідаємо на них. Проект унікальний, спеціальний для організації, чи проект з адаптації існуючої моделі? Фінансування стабільне, очікується тривала експлуатація системи, або система повинна бути високонадійною, чи буде система змінюватися в ході життєвого циклу, чи є графік робіт обмежений за часом. Отже, ми розуміємо, вивчивши чотири найосновніші моделі життєвого циклу програмного забезпечення, вивчивши їх особливості, недоліки та переваги, ми розуміємо, що відповівши на ці критерії, на ці питання, ми зможемо визначитися з тим, яку модель життєвого циклу доцільно вибрати у той чи інший випадок. Як правило, для вибору моделі життєвого циклу використовується досить формальна процедура, в якій складається перелік характеристик проєкту, що мають безпосередній вплив на вибір моделі життєвого циклу. За всіма параметрами складається опитувальний лист, і відповідаючи на питання опитувального листа, свою відповідь необхідно заносити в рядки таблиці, оскільки це буде зручніше потім працювати з цими відповідями. Найбільш підходяща для конкретного проєкту модель життєвого циклу визначається стовпчиком тієї таблиці, в якому стовпчику, тобто виявиться найбільше число позитивних відповідей. Перелік характеристик при цьому може бути розширений, а оцінки характеристик можуть бути змінені, якщо в цьому виникне необхідність. Загалом ці критерії можна розширити або звузити за потребою. Звичайно, це просто приклад найкращий, найбільш застосовний для вибору моделі життєвого циклу програмного забезпечення.